Гарного всім дня, дівчата і хлопці, смачні ідеї для обіду. Думала, думала, що його приготувати. Це купила я, думаю, а ну спробую, згадаю молодість, вірніше, шкільні роки. Пам'ятаєте, колись були брикетовані супи, кисілі. Кисіль то взагалі це був десерт. Ми купували, хто так робив, купували і їли кисіль просто з брикета. Тут розраховано ці брикети, в мене суп харчо і кисіль ягідний. Розраховано на 1 літр води. Зараз я за інструкцією цієї зроблю, зварю кисіль. Кисіль я добавлю яблучко, бо я яблуко люблю. А сюди я добавлю, може, картоплинку невеличку таку. От, хочеться відчути той смак, який колись був. А ще я приготую, ще щось приготую м'ясне. Засмажки в суп покладу. От. Час приготування тут написано 15 хвилин. Дівчатка, розпаковка обіду. Це суп, той, що я зварила із брикетика супу харчо. Такий він пахне саме так, як колись пах, як я ще в школу ходила. Такий він густенький вийшов. Але ж я додала одну картоплинку. Зараз спробуємо на смак, а запах той. Пахне гарно. Смачно. Тут драйву якраз вистачає, не треба нічого додати. Пахне отіми спеціями, чи то окропчиком сушеним, чи, ну, взагалі ностальгія, чесно, смачно. Можна самим приготувати суп харчо, але мені захотілося, знаєте, відчути смак дитинства, смак юності. Це варіант теж як ідейка. Можна готувати. Дівчатка, оце теж я сьогодні готувала м'ясо по-ковалівськи, вермішель, капусточка, як варіант можна зробити. А це кисіль. Що головне, дівчата, що брикетики розвалювались, не треба молотком їх бити. Вони так гарненько розкришилися, собі розтворилися і без ніяких зусиль. Сіль такий гарний. Я яблучко сюди додала, бо я люблю яблука. Я взагалі люблю взимку компоти з, ну, сухофруктів. Ось такі. Пахне теж смачно. Яблучко гарно кислинку дає. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей. Кому подобається, ставте лайки, пишіть щось в коментарях. Я буду дуже вдячною. Всіх обіймаю і до наступних зустрічей.